Яким вийшов альбом Леді Гаги? Реліз альбому Mayhem стався сьомого березня. Частина фанів радіє, вважаючи, що Гага повернулась.
I won't be used for my love and left out to cry. I don't wanna fit into the darkness tonight. Show me the light.
Інші ж фани розчаровані, бо очікували більш холодне і готичне звучання.
The melodies I've been hearing are so, like, basic.
Тим часом музичне медіа Pitchfork ставить Mayhem вісім з десяти, а це найвища оцінка за всі альбоми в кар'єрі Гаги. Mayhem – найхаотичніша та найзагадковіша робота виконавиці. Та й сама назва Mayhem перекладається як хаос. Першим треком, який почав період ролауту альбому, став хітовий дует із Бруно Марсом – пісня Die with a Smile. І так, це вона лунала з кожної праски, і тільки в Spotify зараз у пісні два мільярди прослуховувань.
If the world was ending, I'd wanna be next to you.
Першим сольним треком з Mayhem стала пісня Disease. Моторошний кліп до пісні, який вийшов до Геловіну, зняла українська кліпмейкерка Таню Муїньо. Наступний трек з альбому «Абракадабра» разом із моторошним кліпом миттєво став хітом. Трек присвячений боротьбі з хронічним болем, з яким Леді Гага бореться протягом всього життя. До того ж, користувачі соцмереж, які пов'язані з окультними практиками, вважають, що приспів пісні – це заклинання захисту. Живіть з цією інфою.
Abracadabra, written in a triangle shape like this, is a healing spell.
Хай там як, пісня миттєво стала вірусною в TikTok, а фани кажуть, що не були в такому захваті від кліпу Леді Гаги з часів Born This Way.
Oh my God, she's back.
Справжній Mayhem – це коли одна пісня трохи нагадує Майкла Джексона з вісімдесятих, а інша – Тейлор Свіфт. Паралельно з цим простежується дуже багато відсилок та проявів ранньої Леді Гаги. Та й взагалі назва альбому співзвучна із назвою скандально відомого норвезького блек-метал гурту. І там, де будь-хто інший би порадився з маркетологами і вирішив не називати так альбом, Леді Гага просто взяла і випустила його. А в тому, що тепер за запитом в гуглі Mayhem видаватиме саме альбом Гаги, а потім все інше, сумнівів немає. А які ваші улюблені пісні з альбому Mayhem? Діліться в коментарях.